Усім привіт! Не пропустіть акції в А Т Б. Макарони Делюкс сорок п'ять сорок. Масло від фірми Ферма шістдесят три відсотки жирності, сто вісімдесят грам, сорок п'ять гривень. Масло сімдесят три відсотки жирності, чотириста грам, сто дві гривні. Ось таке масло сорок п'ять гривень. Сир кисломолочний від Молокія дев'ять відсотків жирності, триста п'ятдесят грам, ціна п'ятдесят дві гривні сорок копійок. Сир від своєї лінії п'ять відсотків жирності, триста грам, сорок п'ять п'ятдесят. Сметана Молокія двадцять відсотків жирності, тридцять п'ять гривень. Кефір просто квашено один відсоток жирності, сорок гривень. Сметана яготинська двадцять відсотків жирності, сорок одна гривня шістдесят копійок. Президент творожний сніданок, ціна тридцять шість п'ятдесят. Сир зернистий від Ферма сім відсотків жирності, сто вісімдесят грам, ціна тридцять одна гривня двадцять копійок. Двошаровий йогурт від фірми Дольче сто п'ятнадцять грам, ціна дванадцять гривень. Три варіанти смаків: манго, персик маракуя та банан полуниця. Сир м'який Комо сто сімдесят грам в упаковці, інсалата, ціна тридцять шість гривень. Сир м'який бринза, ніжний сто сімдесят грам, також тридцять шість гривень. Твердий сир традиційний від фірми Комо сто шістдесят грам, нарізаний слайсами. Така зручна упаковка, ціна сорок шість гривень. Ще декілька варіантів смаків: Голландія, Хаварті та Кантрі. Вага сто шістдесят грам, ціна сорок сім гривень. Акція діятиме лише в понеділок та вівторок. В середу вже буде нова акція, тому не пропустіть, якщо вас щось зацікавило. Сир плавлений від Комо вершковий тенеро. Вага сімдесят п'ять грам, ціна дванадцять п'ятдесят. Сир плавлений зі смаком бекону. Сирна намазка від Янтар двадцять три вісімдесят. Плавлений сирок від фірми Президент сімдесят грам в упаковці, ціна п'ятнадцять гривень шістдесят копійок. Своя лінія закуска грибна двісті грам в упаковці, ціна двадцять шість гривень.
Ось така закуска бутербродна шістнадцять гривень. Ковбаса шинкова напівкопчена дев'яносто дев'ять п'ятдесят. За такий шматочок тут є п'ятсот грам. Мюнхенські ковбаски для грилю та смаження. Ціна вісімдесят п'ять гривень, шістсот грам в упаковці. Сосиски докторські фірмові для хот-догу триста грам в упаковці. Ціна шістдесят п'ять гривень. Крабові палички від своєї лінії. Ціна тридцять сім гривень. В упаковці двісті сорок грам. Крабові палички від Розумний вибір двісті сорок грам. Ціна тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Пельмені Біла береза сто шістдесят дев'ять гривень вісімсот вісімдесят вісім грам. Яловичина та свинина. Пельмені від своєї лінії дев'ятсот грам сто сім гривень, свинина яловичина. вісімдесят дев'ять гривень коштують пельмені із яловичини дев'ятсот грам в упаковці. Майонезний соус від фірми Оліс п'ятсот шістдесят грам в упаковці. Ціна тридцять шість гривень. Оліс солодкий чилі соус сто вісімдесят грам шістнадцять вісімдесят. Чумак двадцять сім гривень двісті грам в упаковці. Соус французький. Соус часниковий двадцять сім гривень. Майонез Гуляйполе шістдесят сім відсотків жирності триста грам тридцять шість сімдесят. тридцять відсотків жирності п'ятсот п'ятдесят грам сорок шістдесят. Морозиво три ведмеді, ціна двадцять шість гривень. Двошаровий ріжок. Ще є ось такі варіанти акційного морозива. Монако полуничний чізкейк, вага п'ятсот грам, ціна дев'яносто гривень. Також зі смаком тірамісу. Морозиво Монако із карамеллю та кунжутом, ціна дев'ятнадцять п'ятдесят.
Вафлі від фірми Рошен двадцять вісім гривень в упаковці сто сорок два грами. Молочні або шоколадні. двадцять дев'ять гривень вафлі з солоною карамеллю сто дев'яносто п'ять грам. Ловіта печиво чотириста двадцять грам вісімдесят чотири тридцять. Печиво Орео сто десять грам в упаковці двадцять вісім гривень тридцять копійок. Чай від фірми Ловаре сорок дві гривні тридцять копійок пакетований. Розсипний чай від фірми Ловаре. Тут вага вісімдесят грам. Ціна шістдесят шість гривень тридцять копійок. Ловаре тисяча і одна ніч сорок дві гривні тридцять копійок. Кава розчинна, чорна карта сто двадцять грам сто десять гривень п'ятдесят копійок. Чорна карта двісті п'ятдесят грам в упаковці, ціна двісті тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Кава мелена, чорна карта, арабіка двісті тридцять грам, дев'яносто гривень. Вафельки від своєї лінії, вагові, десять гривень дев'яносто сім копійок за сто грам. Бісквітний рулет від фірми Рошен. Золотий ключик. Ціна тридцять шість гривень. Вага сто вісімдесят грам. Бісквітні тістечка від фірми Рошен шість штук в упаковці з полуничним смаком двісті сімдесят грам, шістдесят чотири гривні сімдесят копійок. Також є й з молочним смаком. Чіпси від фірми Лейс п'ятдесят шість гривень сімдесят копійок. Два варіанти смаків. Чіпси від фірми Люкс. Ось такі хвилясті, вага сто двадцять п'ять грам, тридцять п'ять гривень. Всі інші вагою сто тридцять п'ять грам. Також вага тридцять п'ять гривень. Великий асортимент смаків: паприка, сметана та цибуля зі смаком сиру, Пиво чернігівське тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Об'єм один літр сто п'ятдесят мілілітрів. тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Пиво Солвезе триста тридцять мілілітрів. Миючі засоби від фірми Wash and Free. Плин для миття посуду п'ятсот грам в упаковці. Зверніть увагу, що це є чотириста вісімдесят мілілітрів. Ціна двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. Засіб для миття посуду змінна упаковка двадцять дві гривні п'ятсот грам. Рідина для прання два літри сто мілілітрів, ціна сімдесят шість гривень. Капсули від Wash and Free дев'ятнадцять штук, чотири в одному. Ціна сто тридцять п'ять гривень. Дезодорант Фа п'ятдесят три гривні. Дезодорант від Rexona, ціна сорок гривень. Декілька варіантів ароматів. Дезодорант в спреї від фірми Rexona шістдесят чотири гривні. Чоловічі дезодоранти, ціна сімдесят дві гривні від фірми Rexona у спреях. Роликовий дезодорант від фірми Nivea шістдесят дев'ять п'ятдесят. Silver сімдесят дев'ять гривень. Міцелярна вода від фірми Elen п'ять в одному, об'єм п'ятсот мілілітрів, п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. Мило Дуру п'ять шматочків, кожне вагою сімдесят грам, два аромати на вибір, ціна сімдесят гривень. Рідке мило онлайн п'ятсот мілілітрів із дозатором, ціна п'ятдесят гривень. Крем-мило п'ятдесят дві гривні за п'ятсот мілілітрів. Дякую за перегляд та до зустрічі на каналі.